Добрий день! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось сьогодні хочу показати вам деякі свої квіти у квітнику та в дворі, що в мене зараз є і що я робитиму далі. Ось, наприклад, я замовила собі кулеподібні хризантеми. І отже, хочу трошки розповісти про це замовлення і також, як я посаджу ці хризантеми. Отже, зараз познайомлю вас дійсно із деякими своїми квітами. Що ж у мене є? Оце цинії, жоржини, оці, що квітнуть, правда, дуже високі, ну просто як дерева якісь. Я навіть не очікувала, я б їх посередині не садила. Так, петунії, ну ще не всі в мене квітнуть, матіоли, є жоржинки там, які ще не розквітли, їх купувала. Так, ну цинії мої улюблені, такі різнокольорові. Ну, матіола, не можу передати вам її запах, звісно ж таки. Гладіолуси є, насправді зараз вони вже всі розквітли, напевно, окремо покажу. Так, ось гортензії, а то трояндочки невеличкі, вони зараз мало квітнуть. Ось, а то трояндочка, он рожева, маленька така, то її виростила сама з череночка. І ось ближче показує свої улюблені цинії. Айстри, на жаль, не зійшли, а цинії із зібраного насіння зійшли. Так, ну це гортензії вони відквітли, але мені вони і так подобаються. Я не зрізаю оці суцвіття. Це з трояндочки показую, а це ті гортензії, які я купувала, дві штучки. Ну, ось дивіться, це трояндочка також дуже красива, оця дуже гарно біла квітла. Так, оце я купувала, от показувала вам жоржинку, ще не квітне. А ці вони всі однакового кольору, високі мені дали. А це, ось біля цинії жоржини кала. Мені дали дві штучки, ну прямо обов'язково накупляю собі. Вони мені дуже подобаються. Та мені всі квіти подобаються. Ось мої жоржини знову показую. А це друга маленька кала, ну їх хтось їсть. Скажу чесно, я не знаю, чим кали кропити. От, зовсім не знаю. А тепер дивіться, там значить таке пусте місце, а там посіяні були айстри.
Ось, але вони між петуніями і жоржинами вони не зійшли, одна штучка зійшла. І зійшла трішки матіолу, тих, що я вам показувала. Так, оце трояндочки, які я не показувала, що вони в мене не квітли, це в дворі. Оце одні з трояндочок, які я лікувала від тріпсів.
Ну що, зараз буде ось така маленька розпаковка. Це кулеподібні хризантемки. Я замовила їх по інтернету. Ну, це у відеречко я їх поставила. Вони насправді були в коробочці, я вже дістала. Зараз подивимося, що тут є. Ось вони так запаковані, там вони корінчики в земельці. От. Ну, хоч дуже велика спека, але мушу посадити, тому що вони до мене і так довгенько щось йшли. І ось уже 2 дні вони в мене, не можу відважитись їх садити такої погоди. Але посажу. Ну, куди діватися, скільки ж вони стоятимуть, то вони так, напевно, швидше в мене пропадуть. Подивимось. Ну ось, я їх розпакувала. От, явно видно, що дійсно вирощувались вони в касетах. Все-таки більш-менш добре вони до мене дійшли, як я сказала, вже декілька днів стоять. Буду висаджувати їх в квітнику на тому місці, де в мене були айстри. Мали бути, вірніше, вони в мене не зійшли. Можливо, і добре, таки я морочила голову довго. Ну, а так, в принципі, наскільки я дивлюсь, коренева система, ось ближче покажу, виглядає так непогано. Трішки страшнувато висаджувати зараз таку спеку, але ж вже потрібно, я вважаю. Щодо кольорів, я купувала десяток як мікс кольорів. Вони мають не повторюватись, ну, можливо, і повторюються, не знаю. Я такі троянди купувала, он так як я люблю квіти різних кольорів, хризантеми також. То головне, щоб вони прийнялись таку спеку, щоб були, а які будуть кольори, ну, то вже таке. Мені, думаю, будуть подобатися різні. Ну що ж, піду садити.
Ну що, ось ще раз мій квітничок. Гладіолуси вже багато порозквітали. Більше помаранчевих. Мій квітничок і посадила я свої хризантемки. Ну що ж, будемо надіятися, що приймуться все-таки ж.
Ну що, ось показую деякі свої гладіолуси, які розквітають або розквітли. До побачення, до нових зустрічей!